Друзі, привіт! Часте питання. Чи можна стати на військовий облік дистанційно? Хороше, абсолютно адекватне питання в наших реаліях. І можна було би з перших секунд одразу відповісти на це питання так чи ні, але не все так просто. Тому що військовий облік зачіпає щонайменше три категорії осіб: призовники, військовозобов'язані та резервісти. А також він стосується і тих громадян, які вибули за межі України за кордон. Тих, хто колись раніше був знятий з військового обліку, змінив місце проживання або взагалі ніколи не перебував раніше на військовому обліку. Купа нюансів. І ми спробуємо сьогодні у відео дати чітку і просту відповідь на питання, чи можна стати на військовий облік дистанційно на підставі того, що ми маємо на сьогодні у законодавстві України. Але, як завжди, на початку нагадую, підписуйтесь на цей канал, щоб не забути, тому що для вас тут тільки достовірна, професійна та незалежна юридична аналітика, а не популізм. І також переходьте в мій телеграм-канал, тому що там я залишаю актуальні юридичні новини та даю свої юридичні коментарі. Отже, друзі, гріх не подивитися безпосередньо в закон про військовий обов'язок і військову службу. А там в нас є навіть окрема глава, яка присвячена військовому обліку громадян України. І окремо є глава, яка регламентує особливості взяття громадян України на військовий облік для проходження базової військової служби. Тобто саме військовий облік призовників тут регламентується. Давайте по порядку про призовників буквально одне слово. Стаття чотирнадцята, вона нам чітко тут зазначає, це в законі, друзі. Я нагадую, що призовники зобов'язані особисто прибути до Т Ц К. І якщо ми подивимося на всю цю статтю, охоплену в комплексі, ми з вами зрозуміємо, що повноцінне взяття на військовий облік неможливе без проходження медичного огляду, тобто без В Л К. Ось так. Подивимось далі, а що в нас щодо інших громадян. І от в главі шостій «Військовий облік громадян України» тут зазначається, на які типи поділяється такий військовий облік, але головне, що ми повинні з вами знати, що дані, які вносяться під час постановки на військовий облік, це персональні та службові дані, які отримує Т Ц К і вносить їх до реєстру. І якщо ми подивимося саме закон про той реєстр оберіг, який ми всі в народі називаємо, реєстр військовозобов'язаних та резервістів, так? І там в статті сьомій є чіткий перелік даних персональних, які повинні бути для того, щоб людину поставити на е, такий військовий облік. Якщо для взяття на військовий облік потрібно зібрати абсолютно усі дані, які передбачені в цій статті, то повноцінно стати на військовий облік дистанційно неможливо.
Інша справа, якщо для взяття на облік буде достатньо тільки частини таких відомостей та даних, то вже потім Т Ц К, маючи, наприклад, на військовому обліку конкретного громадянина, на підставі закону вже зможе надсилати абсолютно всі типи повісток і на В Л К в тому числі, з метою, з метою доповнення таких даних вже про людину і внесення відповідних змін до реєстру. Ось якраз по такому шляху зараз влада і рухається. Їм важливо в будь-який спосіб, будь-яким чином взяти людину на цей облік, і вже далі їм закон знову ж таки дає право надсилати повістку, викликати на В Л К, вони вже далі розберуться, що з таким громадянином робити. Щоб підтвердити свої слова, друзі, нагадаю, є постанова Кабміну дев'ятсот тридцять два, я вже про неї також зазначала в своїх попередніх відео, але це такий експериментальний проект, який якраз і передбачає дистанційне взяття на військовий облік громадян чоловічої статі віком від шістнадцяти років, зокрема, які перебувають за межами України. І ось таке взяття може здійснюватися шляхом електронної інформаційної взаємодії. Але це все стосується лише тих громадян, які не старше двадцяти п'яти років. Ось такі експерименти. Нагадаю, є законопроект дванадцять нуль сімдесят шість. Ним також передбачається дистанційна електронна постановка на військовий облік, як ви розумієте, без В Л К, якраз тих громадян, які є за віком призовниками з шістнадцяти років. Тобто, але це тільки законопроект. А що офіційно нам повідомляє Міноборони? А Міноборони час від часу, та й нещодавно знову заявили, що планується така реформа, яка буде передбачати взяття на облік без візиту в Т Ц К, а через Резерв Плюс. Як ви розумієте, вже для всіх категорій громадян. Відповідно, зараз, якщо ви спробуєте через Резерв Плюс або через Дію стати на військовий облік, у вас нічого не вийде, тому що такої можливості наразі немає. А правила військового обліку і порядок ведення такого обліку, який затверджений постановою Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім, все ще передбачає особисту явку. Ось пункт вісімдесят перший. Дивіться, взяття на військовий облік призовників військовозобов'язаних резервістів в Т Ц К здійснюється за їх особистої присутності. І сімдесят дев'ятий пункт зазначає, що Т Ц К проставляє в військово-облікових документах відповідні відмітки про взяття на військовий облік. Ось наразі так. А як щодо тих громадян, які зараз за кордоном? Багато хто чув, що є ж дипломатичні установи, вони там теж якийсь облік ведуть, є консульський облік. Ось як це пов'язано з військовим обліком? Чи є можливість для таких громадян дистанційно стати в облік, на облік в Т Ц К через дипломатичні установи? Справа в тому, друзі, що дипломатичні установи дійсно приймають участь у цьому питанні і є постановка на так званий консульський облік. Вони також передають дані в Т Ц К про такий консульський облік. Але безпосередньо самим військовим обліком такі дипломатичні установи не займаються. Вони зазначають, що дипломатичні установи повідомляють про консульський облік засобами електронної взаємодії в Т Ц К. Але військовий облік громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, здійснюється Р Т Ц К на загальних засадах. А загальні засади, друзі, у нас наразі такі, що дистанційно повноцінного взяття на військовий облік, тим більше тим, хто взагалі ніколи на ньому раніше не перебував, законодавчо наразі можливості такої немає, але є відповідні тенденції та розробки. Ось Чорногоренко з Міноборони заявила, що ми плануємо запустити можливість не йти в Т Ц К, не пред'являти свої паперові документи, а через банк ай ді, через верифікацію підтвердити свою особу і от стати на військовий облік. Тобто в них така глобальна концепція зробити електронний Т Ц К, щоб в будь-якому місці у своєму смартфоні людина могла стати на облік і стати військовозобов'язаним. Ось, друзі, як ви думаєте, якщо електронний Т Ц К повноцінно замінить реальний Т Ц К і буде виконувати майже всі його функції у смартфоні, а, велика вірогідність, напевно, того, що і електронні повістки вже не ті, які зараз роздруковують з ку ар-кодом та ще все-таки надсилають. Нехай там з цією відміткою про неможливість отримання, але тим не менш поки що є цей етап у громадянина між Т Ц К. Але якщо буде електронний Т Ц К, я думаю, що це крок до того, що влада планує запровадити саме ті класичні електронні повістки, які електронний Т Ц К буде надсилати до електронного кабінету. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть у коментарях. І якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.